В управлінні економіки продовжують працювати над забезпеченням енергетичної стійкості Шосткинської громади. А Микола Нога дав завдання начальниці управління тримати на контролі ще одне важливе питання – справедливого нарахування плати за опалення місць загального користування у під'їздах багатоквартирних будинків.
Ми домовлялися, що проведемо е, декілька будинків енергоаудит, розкажемо громадянам, як місця загального користування, що там хімічать Харківенергоремонт і так далі.
На да, на ми вели співрозмову з відповідним, скажімо, виконавцем послуг. Вони обіцяють, що на цьому тижні, ну, протягом десяти днів вони дадуть нам результати проведених аналізу зробленого.
Ну, підганяйте, тому що йде розмова вже це два чи три місяці. Ми тільки розмовляємо і результату поки що не бачимо. Добре? Ви вийшли з відпустки, повна сили енергії, <laughs> закрутіть це питання.
Добре.
Триває збір урожаю дві тисячі двадцять четвертого року аграріями нашої громади. В непростих воєнних умовах та ще й паралельно з природними спекотними катаклізмами працівники сільськогосподарських підприємств стійко переносять всі негаразди сьогодення і продовжують свою непросту роботу.
Аграрії завершили е, обмолот проса, який посіяно було е, шістсот один гектар, та намолотили тисячу двісті тридцять сім тонн зерна. Також розпочали обмолот пізніх культур, а саме квасолі, вже обмолотили п'ятдесят два відсотки від посівної площі та намолотили сто дев'яносто п'ять тонн зерна. Також проводиться десикація соняшнику на площаді дві тисячі гектарів. Завершили посів озимого ріпаку, якого в цьому році посіяли на площаді шість тисяч п'ятсот шістдесят два гектари. Але тут аномальна висока температура, відсутність вологи, опадів в подальшому може призвести до часткової загибелі і, звісно, економічні будуть великі збитки сільхозвиробникам.
В галузі тваринництва триває заготівля кормів. Наразі вже в наявності чотирнадцять тисяч тонн силосу і близько трьох тисяч тонн фуражу. Амбулаторії первинної медичної ланки продовжують надавати відповідні послуги жителям громади та фіксувати поступове збільшення захворюваності на сезонні вірусні інфекції, повідомив Олександр Мазур під час апаратної наради.
Що стосується захворюваності, то за минулий тиждень вона ще трішки виросла на вісім відсотків. До закладу звернулося сто тридцять три пацієнти з ознаками гострих респіраторних інфекцій. Частка хворих амбулаторних ковідних, ну, з підтвердженим діагнозом трішки зменшилась. На минулому тижні у нас лікувалось вісімнадцять пацієнтів.
Мобільна бригада з надання медичної допомоги, яка виїздить до віддалених сіл громади, також продовжує працювати в цьому напрямку і надалі.